Осінь пензлика взяла, малювати почала. Білокорої берізки золотила довгі кіски. Став багряний колір чуба в мудрого дідуся дуба. Дві сестрички, дві осички стали жовті, мов лисички. Пензлик біга безупинно, гарна в осені картина. Пропонуємо малятам заняття з ліплення осіннє дерево. Нам знадобиться заготовка дерева, дощечка та різнокольоровий пластилін. Беремо зелений пластилін, відщепуємо шматочок, розкачуємо та приплющуємо. Потім беремо жовтий пластилін, відщепуємо шматочок, розкачуємо та приплющуємо. Також беремо червоний пластилін, відщепуємо шматочок, розплю... розкачуємо та розплющуємо. І ось таке у нас з'являється на дереві різнокольорове листя. Бо у нас осінь, а осінь ж, звичайно, листя на деревах різнокольорове.
Пропонуємо вам заняття з малювання осіннього дерева. Нам потрібен шаблон дерева, кісточка, ватні палички, вода та фарби жовтого, оранжевого та червоного кольорів. Беремо пензлика, змочуємо у воді та набираємо фарбу. І малюємо листочки. Потім можна взяти ватні палички і також ними розставити декілька листочків. Ось таке гарне дерево у нас вийшло.